Працівники Херсонського бавовняного комбінату пікетували перед стінами обласної адміністрації. Люди вимагають від влади втрутитися у ситуацію, що відбувається на підприємстві. Дата, коли мав запрацювати комбінат, переносилася тричі. Остання – десяте травня. Термін наступив, а от на підприємстві без змін. Тепер керівництво обіцяє, що запуск відбудеться шістнадцятого травня. Мовляв, от-от завезуть пряжу.
Ну ви ж самі розумієте, ну, ну якщо машина їде, ну я вам сто відсотків, тому що
Цеха сипляться, стіни сипляться, вода стоїть, пряжа гниє, усе такий бардак. Ви заходили в цех, дивились, що там робиться? Не дивилися. Зайдіть, подивіться, як цей цех можна запускати людей під напряження.
Люди кажуть, не вірять у запуск підприємства, адже задля роботи першої фабрики необхідна велика кількість сировини, а не той обсяг, який обіцяють завести.
И даже если эти двадцать тонн пряжи привезут, это ничего по сравнению с тем, что перерабатывала Х Б К. сто шестьдесят тонн в сутки, а это двадцать тонн. Это просто можно себе представить. Это на три дня работы. Ну и никаких перспектив.
А за словами хебеківців, на підприємстві навпаки справи йдуть більше до занепаду, ніж до запуску.
Хорошее, отличное э, все э, оборудование убрали на металл, а нам оставили, извините, что оставили, еще и это не хотят нам, э, ничего на нем производить.
Сейчас такое ржавое. Ржавое производство.
І це не беручи до уваги той факт, що третьої фабрики Х Б К як такої не існує. На її місці буде зведено торговельний комплекс під назвою «Фабрика».
Какая может быть реакция по третьей фабрике? Притом это такое предприятие, что его больше нигде нет, ни на Украине, нигде. Это было гребенное прядение, ткани высочайшего качества, это батист, мадеполам, поплин, то есть их нельзя вырабатывать сегодня на первой фабрике. Поэтому это потеряно очень такое ценное производство. И фабрика сама по себе, она строилась под этот ассортимент, под, эти, под это гребенное прядение, она закрытого типа. Ну, уже ее нет.
Это говорит о том,
Нагадаємо, востаннє працівники Х Б К пікетували у березні цього року. Тоді, крім вирішення питання запуску підприємства, люди вимагали погашення заборгованості. Тоді, кажуть, керівництво вимоги виконало частково.
Нам дали за ноябрь, декабрь и, ф- и январь. Все.
Два года уже.
А задолженность? А задолженность у нас?
Почти два года не дают
Да, не дают зарплаты.
В обласній держадміністрації, представник якої вийшов до пікетувальників, ситуацію коментують так.
Ну, во-первых, облдержадминистрация не может включаться в частное предприятие, там акционера предприятия. То, что сегодня мы пригласили директора э, коллективу и созвонились с собственником в одиннадцать часов, э, в пятницу будет э, общее собрание Х Б К, и они будут выяснять всю ситуацию. То, что сегодня директором сказано, э, везется пряжа, шестнадцатого будет, они заключили контракт, и они будут запускать потихоньку производство.
Почувши про зустріч колективу із керівництвом, хебеківці розходяться з надією на її результативність.